Доброго дня. Вирішив зробити відео по постачаємих патронах S D S плюс, які підходять до перфораторів два двадцять шість Д Ф Р, два двадцять вісім Ф і двісті сорок Ф. Ну, різниця — це оригінальний, який коштує приблизно біля тисячі двохсот гривень. Це репліка, яка коштує приблизно в продажу, продажі за двісті гривень. Різниця складає шість раз. Е, як на мене, різниця між ними, ну, не придивляючись, звісно, в якості матеріалів, ну, мінімальна. Шліци, геометрія, ну, дуже схоже. Дуже схоже. Е, дуже тяжко виміряти, е, що там всередині, які там е, діаметри отворів, але, як на мене, вони дуже схожі. На вигляд, чуть-чуть більший отвір йде е, в репліці. Е, зовнішньо ніяк не відрізнити, крім того, що тут написано S D S плюс на оригіналі, тут такої надписи нема. Маркіровка, яка йде ось тут біля е, кінчика, вона така сама. Тут такі самі резинові накладки, скажімо так, дуже, коли не тримати їх в руках обидва, практично відрізнити неможливо. Давайте спробуємо вставити е, бур Bosch. Це я вставив в оригінал. Так, дивлюсь, немає взагалі ні, ні на такому положенню не, немає ніяких рухів, тобто він не рухається. Це важливо, коли е, якісь треба точні висверлювання робити, ну, звісно, не таким діаметром, а меншими діаметрами. Так, витягнули. Давайте вставимо в репліку, ну, підробку. Так, що я хочу сказати? Люфт, люфт є, але дуже невеликий. Але є. Тут взагалі немає. Тут, тут чуть-чуть, але є. Ну, а як на мене, він не критичний. Тобто він не буде биття страшного. Можливо, він розробиться, але поки що люфта, якщо є, то досить-досить маленький. Ну, що я хочу сказати? Вартість відрізняється страшенно. В шість разів. Виробнику треба буде задуматись, бо інакше він взагалі їх не буде постачати, будуть люди купляти е, репліки. Конструкція така сама. Один шарик і там, і там, шліци. Ну і тут е, в обхваті стоять чотири шарика, що і там, що і там стоять з шліцами. Не бачу я взагалі по геометрії, по конструкції ніяких різниць.
Так що ось такий маленький, коротенький огляд цих патронів. Так що вибирайте самі, чи купляти оригінал, який, звісно, буде довше служити. Звісно, тут, можливо, тут більш якісні матеріали, чи купляти дешеву репліку. Ну, це, якщо ви купляєте, це застосовується тільки до тих перфораторів, де міняються патрони. Там, де не міняються патрони, не треба е, експериментувати, треба застосовувати тільки оригінальні патрони. Ну, всього найкращого. Звертайтесь до мене, чим можу, допоможу.